16 лютого в Україні відзначають День військового журналіста. Відповідно до наказу міністра оборони України від 2018 року, в цей день вшановують мужність та професійність військових журналістів, які від перших днів російської агресії поруч із військовими в найгарячіших місцях українського спротиву, щоденно ризикуючи власним життям, працюють, аби повідомляти населенню про хід подій. З цієї нагоди в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського відбувся тематичний захід.
День 16 лютого був вибраний не випадково, тому що саме в цей день, 16 лютого 2015 року, під Дебальцево загинув редактор редакції телерадіокомпанії «Бриз» Дмитро Лагуткін.
Від початку російської агресії військові журналісти новинами з передової наповнюють інфополе України. Вони, ризикуючи власним життям, роблять усе необхідне для того, аби якомога оперативніше передавати інформацію про події на передовій та інформувати населення.
Це великий пласт такої, ну, важливої роботи, який впливає на результативність та взагалі на подальший успіх, на подальшу перемогу, тому що ми всі бачимо, наскільки сильно, на жаль, працює ворожа пропаганда, наскільки ширяться фейки інформаційні, і боротьба з цим – це і є частина тієї роботи, якою займаються пресофіцери, офіцери служби зв'язків з громадськістю або ж військові кореспонденти.
Для потужного опору і перемоги над агресором критично необхідна постійна, налагоджена та максимально прозора комунікація військових із суспільством. Вирішенням цього питання, знову ж таки, займаються військові журналісти.
В цей день українці вшановують мужність, патріотизм і професіоналізм військових журналістів, тих, хто з перших днів військової агресії були поряд із військовими, фільмуючи докази російської агресії і доносячи всьому світу про ті події, які відбуваються на території України.
Щодня ворожа пропаганда засмічує новинний простір українців. Інформаційні вкиди породжують паніку та недовіру, таким чином продукують конфлікти всередині країни. Саме боротьба з інфопастками ворога та правдиве висвітлення подій – один з основних аспектів роботи військових журналістів.
Ми всі бачимо, як військові журналісти розповідають нам про війну прямо з окопів, з-під обстрілів. Це така інформаційна армія, так, яка також робить свій вклад в боротьбу, в перемогу, для того, щоб все ж таки перемогти на своєму інформаційному фронті і загалом всім нашим народом, всім суспільством, з усіма підрозділами бойовими так само перемогти ворога і отримати нашу перемогу.